Любов має відображатися в наших діях.
Love has to be reflected in our actions.
Любов, згідно з індуїстськими традиціями, є бхакті або відданість.
Love, according to Hindu tradition, is bhakti.
А дія як результат цієї відданості є кармою, тобто долею.
And action, as a result of this bhakti, is karma. When I love my mother, when I love my brother, when they're in trouble, should I say I love them, send a beautiful card and gifts?
Коли я люблю маму, люблю брата, чи досить сказати, що я їх люблю, коли вони в біді? Надіслати гарну листівку та подарунки?
No. Should I send my mother to nursing homes?
Чи варто віддавати маму в будинок престарілих?
No.
Ні, я буду діяти інакше.
I better act.
Та, що міняла мені підгузки і спала на краю ліжка, та, яка не буде сваритися або плакати через те, що ми мочимо ліжко,
One who changed my diapers and slept on the different side of the bed, one who would not resist or cry away because you wetted the bed, she might sleep on the same side and give you the dry spot on the bed.
вона може спати на краю ліжка і залишити нам сухе місце. І коли ви потрібні їй зараз, але кажете: «О, я повинен відправити її додому престарілих».
But when she needs you today and you say, oh, I have to send her, what sort of a love are you claiming for your dear ones?
Про яку любов до близьких ви говорите?
Love has to be reflected in our actions.
Любов має відображатися в наших діях.
Love, according to Hindu tradition, is bhakti.
Любов, згідно до індуїстської традиції, є відданість, а дія, як результат цієї бхакті, є кармою, тобто вашою долею.
And action, as a result of this bhakti, is karma. So we have bhakti yoga, means integration through love.
Отже, у нас є бхакті-йога, що означає інтеграцію через любов.
It has to result in action.
Духовна практика має привести до дії. І коли ми діємо відносно чогось, ми отримуємо багато знань про це.
And when we act on something, you will gain a lot of knowledge about what you have acted upon.
Тож ви збагачуєтеся знанням, тому що коли я щось люблю і щось для цього роблю, мої знання багаторазово збільшуються.
So you become enriched with the knowledge that when I love something and I do something about it, my knowledge increases manifold.
Завдяки дії я усвідомлюю багато речей у житті, які інакше б пропустив повз себе.
I become aware of so many things in life which otherwise I would have missed. Only if I had claimed myself that I love, but there is no action, then you miss out on everything else.
Якщо я тільки заявляю, що люблю, але не маю жодних дій, тоді я пропустив геть усе.
So love is not just for the sake of saying I love, love, love.
Отже, любов – це не просто заради того, щоб казати, що я люблю, люблю, люблю.
That is not love. That is just consoling yourself that I am loving.
Це не любов. Це просто втішання себе, кажучи, що я люблю.
Most important thing, when you love someone, you better act so that others' life flourishes with happiness, with peace.
Найважливіше, коли ти любиш когось, тобі краще діяти таким чином, щоб життя інших сяяло щастям, миром. Або принаймні у них не має бути тривоги чи стресу.
Or at least no anxiety or no stress should remain with them.
Я можу не впливати позитивно, але я не повинен обтяжувати їх життя.
I may not contribute positively, but I should not add burden to their life.
Але все ж таки, я б не казав, що це любов, тому що любов є щось більш піднесене, ніж усе це.
Still, I would not say this is love, because love is something more sublime than all these things. Would you say I sacrifice for you, my mother?
Ви б сказали, я пожертвував заради своєї матері.
No. Mothers, they don't use such words when they do things for their child.
Ні, матері не вживають таких слів, коли роблять щось для своїх дітей.
They don't say, I sacrifice for you, my boy.
Вони не кажуть, я пожертвувала собою заради мого хлопчика.
Then why must I say I sacrifice something?
Тоді чому я маю говорити, я чимось пожертвував, моїм часом, моєю роботою, моєю відпусткою, моєю дружиною, власними дітьми, тому що доглядав за тобою.
My time, my job, my vacation, my wife, my children, and in looking after you? So I think this is a burning question in day and age Of today, where most elderly parents are sent out to nursing homes.
Я вважаю, що це актуальне питання в наш час, коли більшість літніх батьків відправляють у будинки престарілих.
It's the biggest tragedy.
Це найбільша трагедія, і ми всі, як людство, заплатимо за це велику ціну.
And we all, as humanity, going to pay a price for it. The worst thing that will happen
Найгірше, що станеться, це коли всі ці люди похилого віку підуть та не передадуть знання поколінь, які ми накопичили.
is when all these elderly individuals, the generational knowledge that we have accumulated, rather they have accumulated, and when we stay away from them,
Точніше, вони накопичили. І коли ми тримаємося подалі від них, наші онуки не отримують знань, що передаються з покоління в покоління.
your grandchildren will miss out on the transfer of generational knowledge. Not just the knowledge, but watch an old man and old lady sitting together and talking in silence or communion.
Не тільки їхні знання, але й щось глибше. Подивіться на чоловіка та жінку похилого віку, які сидять разом і розмовляють у тиші чи спілкуються.
It's a magical thing. Love, the way they love, the way they speak without words, express themselves and without any gestures.
Це чарівна річ. Як вони люблять, як говорять без слів, виражають себе навіть без будь-яких жестів.
These are fundamental things, and the kind of knowledge transfer that our children will not have in the absence of grandparents, because they are spending time elsewhere and you're spending time elsewhere.
Це фундаментальні речі та засіб передачі знань. Наші діти не матимуть цих знань за відсутності бабусь і дідусів, тому що вони будуть проводити час в одному місці, а ви будете проводити час у іншому місці.
So these bridges, I call, which connects humanity, one generation after another generation.
Я називаю це мостами, які з'єднують людство, одне покоління з іншим поколінням.
This breaking of generational wisdom
Так відбувається втрата мудрості поколінь або руйнування мостів мудрості.
or breaking of wisdom bridges. In the absence of all these things, we will not be able to connect the wider gap each generation is creating today.
При відсутності цього контакту ми не зможемо подолати наростаючого розриву між поколіннями. І це, на жаль, призведе нас до катастроф.
And it is, unfortunately, is going to lead us towards disasters. Small things, as they say, a little butterfly flapping its wing in Amazonian jungles can create a storm in Canada.
Дрібниці. Але, як кажуть, маленький метелик, що махає крилами в амазонських джунглях, може створити шторм у Канаді. Але це не просто один метелик, що махає крилами.
But this is not merely one butterfly flapping its wing.
Кожна сім'я махає крилами і тримає подалі своїх літніх батьків.
Every family is flapping their wings and keeping away their elderly parents.
Це треба розуміти. Я тут не для того, щоб заспокоювати вас чи сперечатися з вашою думкою.
It has to be watched. I'm not here to soothe and console and argue with you that, oh, they will have their freedom in nursing homes.
О, вони матимуть свободу в будинках престарілих.
I dare you challenge today, why don't you have freedom from others and lead a single life?
Сьогодні я пропоную вам відповісти, чому ви не маєте свободи від інших і не живете самотнім життям.
You'll be happier, no?
Ви будете більш щасливі на самоті, чи не так?
Why do you need a company of some romantic companion?
Навіщо вам компанія когось, з ким у вас романтичні стосунки? Це тому, що ви у сучасному житті настільки вмотивовані своїми бажаннями, жадібністю, пристрастю, що ігноруєте тих, хто піклувався про вас, хто любив вас і, найголовніше, хто привів вас у цей світ.
It is because your desires, your greed, your passion is so badly motivated in modern day life that you ignore those who cared for you, who loved you, and most importantly, who brought you into this world. So we should never forget that love aspects.
Отже, ми ніколи не повинні забувати про цей аспект любові, бо коли ми починаємо нехтувати цим, ми зневажаємо Бога, ми зневажаємо весь Всесвіт.
And once we start disrespecting this, we disrespect God, we disrespect the whole universe, and mind you, only hell is waiting.
І зауважте, у такому разі на нас чекає лише пекло.